Привіт! У цьому випуску поговоримо про те, яким став SMM у 2025 році, як змінилися алгоритми, які тренди вже не можна ігнорувати і які помилки досі зливають бюджети та вашу репутацію. Навіть якщо ви вже щось ведете, TikTok, Instagram чи LinkedIn чи Facebook, цей випуск дасть вам чітке розуміння, куди рухатись далі та що актуальне станом на зараз. Як змінилися алгоритми у 2025 році? Соцмережі постійно змінюють правила гри. У 2025 році акценти змістилися, і ось що варто знати. Алгоритм – це не ворог, а фільтр. Платформи, як Instagram чи TikTok, показують ваш контент лише тоді, коли він цікавий. Не всім, а тим, кому він цікавий з найбільш високою ймовірністю. Основні фактори, які впливають на ваше охоплення, це час перегляду, особливо з Reels і TikTok. Залученість, лайки, коментарі, збереження. Проте лайки все менше і меншу збирають вагу в цій всій системі факторів. Якість відео, стабільна картинка, чіткий звук, якісний монтаж. Глибина перегляду історій. Сторіс стали більш інтерактивними, і алгоритм почав це враховувати. Нативність. Нативний контент, той, що не виглядає як реклама, працює значно краще, ніж класична стандартна реклама. Це, власне, пов'язано з банерною сліпотою, та адже до вилизаної ідеальної картинки люди вже звикли. Кросплатформеність – це новий тренд. Ну, мабуть, він старий, але зараз, власне, це ще більш важливо, ніж колись. Контент, який працює в Instagram, адаптується під TikTok, YouTube Shorts і тепер йде ще й під Threads. Все частіше під один формат, але багато каналів. Я загалом рекомендую завжди і починаю працювати з проектами через усі канали комунікації, адже канали комунікації можна порівняти з апішками. Чим більше апішок відкритих в якійсь системі, тим більша ймовірність, що до неї приєднаються інші апішки, і це як воронка продажів, воронка комунікацій. Або це як розкидати багато ручок, через які до вас хтось може за вас схопитися. Та? Тому важливо, власне, от цьому на вищому рівні маркетингової воронки зробити це максимальне охоплення, розкидати багато ручок, через які до вас можна потрапити, або дверей, через які до вас можна зайти. Це, власне, перший рівень оцього охоплення, і він працює через відкриття багатьох каналів комунікацій. Це називається TOFU, Top of the Funnel, верхня частина воронки. Далі в нас є Middle of the Funnel, середня частина воронки, в якій ми вже працюємо з клієнтами, які до нас постукались. Наприклад, клієнт побачив наше відео через YouTube, та це охоплення. Побачило приблизно 1 мільйон людей, але з них тільки 100 тисяч перейде на вашу сторінку. Це вже буде MOFU, вони перейшли на нижчий рівень, середню частину воронка, де ми з ними працюємо через дописи, сторіси, через контент, через повідомлення, через інтерактиви, через запрошення на різні події тощо.
І потім клієнт вже падає на нижню частину воронки BOFU, Bottom of the Funnel. Тут він вже стає нашим лідом, тобто тим, хто здійснив оплату та або постукався нам в повідомлення. Коли він стає лідом на нижній частині воронки, нам важливо його дотиснути, щоб продати, або, ну, власне, він здійснив ту дію, яку ми собі запланували. І після цього воронка не завершується, а включається наша лояльність. Робота з фолловапами, постійними підігрівами клієнта, підняття клієнта, та, адже, як ми часто говоримо, залучити нового клієнта значно дорожче, ніж ще раз повернути старого. Тому, власне, оця багатоканальність і ведення багатьох каналів комунікації важлива, щоб створити якомога більшу кількість воронок, через які до вас можуть прийти ваші потенційні клієнти. Але світ соцмереж – це не лише про пости, а ще й про взаємодію, про автентичність і про динаміку. Що зараз вистрілює? Перше – це економія уваги. Короткі відео, рілси, шорти, тіктоки, відео до 60 секунд, швидкий темп, взаємодія з людьми в перші 3 секунди. Я це називаю, що ми живемо в акваріумі золотих рибок. Рибка тримає увагу 3 секунди, так само і зараз середній користувач Фейсбуку, Інстаграм чи Тіктоку. Чи він приймає рішення, чи буде він дивитися рекламу чи відео далі в перші 3 секунди. Тож важливо одразу починати з суті та не лити багато води, особливо на початку. Контент без сценаріїв, з телефону, але з емоцією. Це теж, що працює і на що люди звертають увагу. Освітній та експертний контент. Люди часто в соцмережах шукають рішення, як щось зробити, що варто знати, топ-3 поради. Це заходить часто краще за розваги, заходило завжди і, мені здається, і далі буде заходити. Особливо це працює в B2B напрямку і в різних нішевих експертних тематиках. Автентичність замість глянцю. Фотосесії відходять і в моді стають чесність, трушність, неідеальність, близькість, комунікація в сторіс з прямими зверненнями. Власне, ось ця трушність заходить найбільше. AI контент також набирає, це абсолютно противага протилежному пункту, але це інша крайність. З розвитком технологій, з розвитком взагалі штучних інтелектів він набирає також все більше і більше прихильників. Генерації різних ідей, монтажі відео, обкладинка з аїшками. З цим всім працюють вже більшість SMM команд, і часто для аудиторії це щось вау, дуже нове, вони звертають на це відео. Це щось не шаблонне, це знову ж таки щось, що руйнує оцю банерну сліпоту. Соцмережі зараз стали платформою для продажів, як Instagram Shops, TikTok Shops, Telegram-боти. Люди купують, не виходячи з додатку, і туди також можна іти, налаштовуючи там систему продажів. І я часто привожу в порівняння, наприклад, раніше люди Продавали, людей продзвонювали кол-центри, їм телефонували і казали: альо, альо, чи не хочете ви купити в нас знову той чи інший товар. А зараз роль відділу продажів виконують сторіс. Якщо клієнт підписаний на вас як на бренд, кожне ваше сторіс – це оцей дзвінок оператора з кол-центру, який всіх ненавидять, про те, що а чи не хочете ви купити знову наш товар. Якщо ми говоримо про особистий бренд, то соцмережі почали виконувати роль серіалів. Раніше люди дивилися серіали, щоб подивитися якусь мелодраму чи якусь життєву історію, зазирнути, а що відбувається в когось. Тож зараз цю роль почали виконувати блогери. І я впевнена, ви час від часу протягом дня думаєте про свого блогера, на якого ви підписані, особливо якщо це лайфстайл-блогер, і думаєте, а який ж контент, що в нього станеться завтра, і про що він вам розповість завтра. Або обговорюєте з знайомими його якусь життєву історію. Але навіть зараз є типові помилки, які повторюються. Давайте про них поговоримо, що є найбільш критичним. Вести сторінку для себе або без стратегії. Звісно ж, це ок, якщо у вас немає конкретних цілей. Я це називаю, якщо не знаєш, куди хочеш прийти, будеш здивований, що прийшов не туди. Так от, якщо знаєш, куди ти хочеш прийти, ти маєш побудувати стратегію. І якщо ти вже ведеш сторінку для якоїсь цілі, то важливо до цього підноситись комплексно і системно. Зрозуміти свою цільову аудиторію, цілі, tone of voice, а не просто кидати контент або кидати кудись в порожнечу. Наступною не дуже ок історією – це фокусування тільки на продаж. Соцмережі – це про взаємодію. Якщо там постійно купи, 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 люди просто відпишуться. Тут класно звернути увагу на стратегію чи систему, яку сформувала така Аніта Соловей. У неї є теорія кольорового блогу: червоний, оранжевий або зелений. Червоний блог – це, власне, про ось це купи-купи. Коли в твоїх соцмережах ти виключно бізнес-вумен або ти виключно суперкласний експерт. І люди туди зайдуть просто, щоб так, в тебе щось купити, але ти з ними не будеш будувати довіру, лояльність, вони не підпишуться, і ти далі не зможеш їх, відповідно, фолловапити. Зелений блог за цією системою Аніти – це про відсутність, повну відсутність експертності. Але найчастіше це зелені блогери, це лайфстайл-блогери. В них немає експертності, але на них багато підписаних так званих диванних експертів, які дивляться блоги, аби щоб щось пообговорювати. Так ось, в цих блогерів навіть не варто брати рекламу, тому що зазвичай на них підписана неплатоспроможня аудиторія, яка Ну, відповідно, нічого доброго з цієї колаби часто не вийде. І оранжевий блог, як на мене, самий крутий, це коли ти показуєш і експертність, але ще й показуєш себе як людину. Ти показуєш, що ти не робот, що у тебе є життя, в тебе є сім'я, можливо, в тебе є якісь хобі, але крім того, ти є класним експертом в своїй ніші. Ось це той формат, який зараз купують і який хочуть люди. Також великою помилкою завжди є, було і буде ігнорування статистики, не аналізувати, що працює, просто публікувати все підряд. Так, часто, щоб знайти свою золоту жилку, що залетить, часто потрібно пропробувати багато різних форматів і знайти, от, що взлітає. І дуже важко, майже неможливо з першого разу знайти ось це от своє і цей свій формат. Але якщо ми заходимо в аналітику, то вона дає відповіді, що, коли і як краще буде заходити. Також не варто копіювати конкурентів, щоб виглядати як вони, викладати, що викладають вони. Завжди копія буде програвати оригіналу. І тож варто шукати оці, власне, свої унікальні формати. Це нелегко, і з свого досвіду скажу, часто це дуже важко і особливо ресурсно затратно, як вкладати свій і часовий ресурс, і фінансовий ресурс, але таки з часом 100% знаходиться цей формат, який знаходить свою аудиторію і свого споживача. Занадто складно теж не варіант. Тексти на півсторінки, складні ідеї, дизайни на 10 різних шрифтів, все це вбиває залучення. Просто дорівнює ефективно, просто це Дія стайл, Дія стайл зараз тренд, тому краще завжди все спрощувати. І, напевно, останнє для мене найболючніше – це відсутність бюджету на просування. Органіка – це, звісно, добре, але платне просування дає масштаб. Особливо таргетинг, щоб прогріти аудиторію. Створити сторінку з нуля і очікувати, що мільйон людей її побачить за перший місяць – це безглуздо. Це можна порівняти відкрити магазин Cartier в новобудові на 9-му поверсі в недобудованому житловому об'єкті якомусь і розраховувати, що всі люди дізнаються без жодного бюджету, та, без жодного піару, без радіо, розраховувати, що всі дізнаються, що там є цей магазин і всі до нього прийдуть. Ні, не прийде ніхто. Або з часом дуже повільно запуститься сарафанка і почне аудиторія приходити через рік, два, а то й три. Взагалі є така цифра Коли починає будуватися вже сформований бренд і люди починають сприймати тебе як бренд, за дослідженнями орієнтовно це 3 роки. 3 роки потрібно працювати, вкладати, будувати системну і послідовну комунікацію для того, щоб в очах людей ти вже сформувався не як просто говоряча голова, а, власне, як сталий бренд з якимись своїми цінностями, з якимось своїм позиціонуванням і з якимось своїм кліше, тому що на будь-який бренд люди навішують кліше. Як бути ефективним в SMM в 2025 році? Декілька порад, які можна втілювати вже і одразу. Знімай багато і знімай короткі вертикальні відео до 60 секунд для сторіс, рилсів, адже, власне, це про ту органіку, яка також працює, і це, власне, про експертність, про контент, про залучення людей через контентну воронку. Пиши так, ніби ти говориш із другом, для того, щоб не ускладнювати, і для того, щоб бути зрозумілим для широкого кола аудиторії. Дивись на статистику і змінюй, якщо це не працює. Тестуй нові формати: сторіси, прямі ефіри, карусельки, меми. Обирай те, що буде корисно, що взірве саме твою аудиторію. Ти ніколи не знаєш, що спрацює, але пробуючи, натрапиш на таки свою золоту жилу. І це працює всюди. Це працює в бізнесі, це працює в соцмережах, це працює в експертності. Спілкуйся з аудиторією, бери фідбек, зворотній зв'язок, коментарі, реакції, опитування тощо. І це не тільки корисно для алгоритмів, хоча для алгоритмів це також дуже важливо, а це ще й корисно для тебе, щоб зрозуміти, що їм подобається, і це корисно для аудиторії. Вона тоді більше залучається до тебе як до експерта або до тебе як до бренда. Вчися у своїх підписників. Вони найкращі індикатори, чи ти все робиш добре, чи не добре. Якщо вони збільшуються, все класно. Якщо ні, потрібно змінювати формат, або десь щось пішло не так, або, можливо, вигоріла аудиторія. На це теж потрібно звертати увагу. Це як в таргеті запустити один креатив на півроку і очікувати від нього однакових результатів безглуздо. Коли ми налаштуємо одну рекламну кампанію, там ми повинні розуміти, що з часом вигорає креатив, з часом вигорає аудиторія, і потрібно знову і знову шукати нові формати, шукати нові аудиторії, запускати нові кампанії. Точно так само і в соцмережах потрібно постійно тримати руку на пульсі та залучати знову і знову увагу. Ми в наших соцмережах точно так само, як з бізнесом мобільних додатків. Кожен мобільний додаток, за що він бореться? Він бореться з іншими мобільними додатками за вашу увагу.
Так само і будь-який блог або будь-який канал комунікації. Ми боремось за увагу наших клієнтів, яких факторів злитись, тобто перейти на іншу сторінку, на іншу рекламу, мільярд. І нам потрібно створювати щось, що буде якорити і залучати їх саме до нас. Тому SMM – це не просто пости, це про спілкування, про чесність, про швидку реакцію, про креатив. Немає одного рецепту, але є десь формула. Це аналіз, експерименти, автентичність, твоя автентичність. І це все буде давати спільно свій результат. Якщо було корисно, підписуйся, залишай коментарі з темами, які тебе цікавлять. І до зустрічі!